Так, отримав талончик, будемо забирати його. По суті, вже все готово. Так, забрали, зараз їх забираємо. То вам талончик?
Давайте я.
Алло, алло. Так, ти що, красота? Одинакові. Опачка. О, вже трохи. О, до речі, трошки зробили певні моменти по малярці. Тепер та штука чорна, а не камуфляжна. От. Так що це ніби. Ну що, ми забрали шини і їдемо їх ставити. От. Що хочу сказати. В принципі, разом вийшло зібрати дуже багато грошей. Ми вже паралельно збираємо на ще одну машину. А комплект шин готовий. Ми якраз зараз під'їдемо до СТО і їх поставимо. І по суті оцей Форд буде повністю робочий і в ідеальному стані. Хочу сказати абсолютно всім дякую, хто долучився до того збору. Буквально там 2-3 дня і ми зібрали суму, якої хватило би, напевно, на цілий комплект тих шин. От. Так, значить, шини приїхали. Оцей дядько нам їх поміняє. І буде все чітко. І будемо ми, коротше, на повному повному ходу. Ну, шини реально бомба. Вони протектор такий мають, що, напевно, хватить до того часу, поки Росія не вріже дуба. Або Путін, або одне і друге. Коротше, ще покажу відео, як воно буде, коли воно вже буде стояти. Щоб ви розуміли весь фокус. Отак виглядає та резина. Тобто вона з отої сторони повністю лиса. Отак от. Спереду в нас все чітко. Спереду в нас шини окомплектовані і мають протектор просто класний. Ще раз всім дякую, хто долучився до тої всієї ситуації по збору. І того шини стоять. Красота. Все як має бути. Ті поставили назад. Ну, ті, що мали, ті, що були напереді, вони мають більший протектор. Коротше кажучи, вся ситуація дійшла до свого логічного завершення. А, робимо розвал, тому що трошки криво було. А так ніби все ок. Ну, як то кажеться, ще раз всім дякую за допомогу і дякую, що ви долучилися до того питання. Слава Україні!